Hit Street, погнали.
Okay, I'll take the plates, you erase the security footage.
Я трошки зменшу, забув скрутити пристрій відтворення звук,
No, that wasn't the plan. Don't change things up, man.
Thanks, Slick. Now I call the shots.
через то перше відео було дуже гучним.
What are you doing, Matt?
Тепер мене вже має краще чути. Ну, мається на увазі мене по відношенню до ігри.
Get him! That case is worth a hell of a lot of money.
У нього lot of money!
Bane, get us out of here! Now! To the right!
Бейн, виручай.
On the ground! Everybody down!
Так, в цьому плані треба чекати ботів, бо боти дуже повільні. Вони не так, як гравці, вони... А між іншим, я кооперативку ні в першої частини, ні в The Heist, ні в другій частині я не грав. Я кооператив спеціально приберіг для тебе, щоб ми разом з тобою заіграли в кооператив. Так би мовити, вживу <laughs> на прямій трансляції. Ну, це некоректно, тому що це не є пряма трансляція, це скоріше запис.
Away! All of you!
Але тим не менше, ми з тобою ще будемо в кооператив грати на великих складностях. Я так думаю, ми зіграємо в кооператив, а так, то ми, в принципі, в соло на легкому рівні зможемо собі дати раду.
Everybody on the ground.
Come on. That ambulance is probably heading towards Matt.
To the left. Everybody on the ground. Straight ahead.
Ні, не. Ага, я получу новий рівень і я хпшку получив. Я люблю Hit Street тему.
Get the fuck down! Matt, get out of the van! Now, all of you! We'll see about that. Let's smoke him out, guys.
Давайте викуримо його звідти.
Everybody now!
Давай. Підпалити каністру. Бач, я можу бігати в будь-якій стороні. А в payday 2 треба прокачувати навик, щоб <laughs> бігати в будь-яку сторону. Паркур, чи як він це називає. А де каністра? Чому каністри такі заховані, га? Хто так міцно заховав каністру, га? Вон там? Брехня. І не було там каністри, я заглядав. А, за машиною, може, була. Ладно.
On the ground.
Спорити не буду.
Everybody get the fuck down.
Follow me!
Burn, burn! Yes, you're gonna burn.
Це якась золота маска тобі, да?
Grenade! Take cover.
Хе-хе.
I'm waiting him out.
Фокс. Фокс. Його потім пов'яжуть, ми будемо його рятувати в Payday другому.
Keep your eyes on the garage doors. SWAT coming through.
До речі, костюми головних героїв в першій частині ідентичні, як і в другій частині. Тобто, де-факто, вони навіть і не перебиралися. <laughs> Чекай. А в нього золота... В нього <laughs> пощочина золота якась. Вони навіть не перебиралися. Так от, в контексті сюжету Payday
The police are pulling back.
Хокстон ненавидить Х'юстона, молодшого брата Далласа, через те, що той украв його маску і його прізвище. Але то, що він укравши його костюм, він про це не згадує. Тому що
We gotta fuel that fire!
Хокстон носить типу як синій костюм. Back to the plan, guys. Та, синій костюм де-факто він носить в полоску, але, ну, полоска, клітинка, це не має різниці, все рівно. Це одні ті ж самі, по суті, <clears throat> це не ті ж самі текстури в Payday другому,
Get down on the ground!
We can't take this much longer.
але та ж сама ідея, да? Що, типу, пацани ті ж самі. Тобто Чейнс так само в білому, Даллас в коричневій в клітинку.
Enough of this shit already. Come out now, Matt!
Відповідно, Хокстон теж синий носить. Просто тут текстури в полоску зроблені, а там такого нема.
Keep him away.
Там просто синій костюм Х'юстон носить. Тобто, по факту, Х'юстон, укравши костюм Хокстона, розумієш, розібрав його. <laughs> Його костюм вже й украв. А Хокстон був вимушений переодітися, відповідно, у свій темно-коричневий якийсь там колір, та темно-коричнево-чорний якийсь такий. В клітинку. <laughs>
Stay still! Down!
Хто там?
Shield!
Щит?
I got eyes on a shield.
Ти його не проб'єш, то тобі не Payday 3, там, де можна пробивати щити.
Fuel the fire!
Ще одну каністру. І каністра лежить конче одна і конче в одному місці. Бляха-муха. Конче одна
The fire's dying!
і конкретно в одному місці, прикинь. В другій частині там багато каністр валяється, ти бери яку хочеш.
Тільки не кажіть, що це я украв у Хоксона костюм. <laughs> Символічно, я просто на рандомі, ну це типу мій костюм, тому я <laughs> так якби, щоб підтримати атмосферу, антураж, так якби я як пацани одівся. Тоже в сорочку, в жакет, типу теж. Я ще можу і маску надіти, у мене маска теж є. Можливо, в одному із проходжень на вищому рівні складності я так і зроблю, <laughs> щоб ще більше так якби підпадати під категорію пацанів. <laughs> Коротше, зараз почнуться, я так розумію, в коментарях <laughs> судження про те, що типу, я украв у Хокса костюм. <laughs> Синій костюмчик. Ай! Ну, в мене хоча б не в полоску. У мене такий собі, знаєш. Звичайний, типу.
Taser eliminated.
Та хто є тазер? Ще десь є. Ага, ти ще живий? Ну тепер вже не живий.
Case is taken care of!
<clears throat> Скільки можна, ну?
Okay, okay.
Скільки можна запікатися там, як курочка гриль, чуєш? Меттью, вилазь.
Hands up in case there's harm.
О, є виліз.
Jump it off.
Курочка гриль мене почула. Рухайся давай.
You get the fuck up! Contact Alex. See where he can pick us up.
Алекс, давай, на пікап-зон.
Go! Go, go! Let's move, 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 move!
Бляха, дим.
Keep running! Run, run!
Та не джвенди. Давай, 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 йди, йди, Метті. Метті, давай.
Hurry up! Keep running!
Glad to see you guys survived that, even though it was just barely. Now lick your wounds and focus on the current objective.
Time to go.
Get to Jake's target.
Go, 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 go!
Новий equipment trap міни. Ага, я міни відкриваю наступному, так?
Move, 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 move!
Хотілося б локомотив вже відкрити. Для наступного завдання, для Пенікума.
Hey, anybody got a medic bag to share?
Він доволі швидко повзає, знову ж таки. <clears throat> В присідки він доволі швидко ходить.
Keep moving!
Це знову ж таки як навичка в payday другому, що ти ходиш на 100% швидше в присідки. Ей, Меті.
Go, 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 go!
Метіс, давай.
You get a move on!
Go, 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 go!
Добре, зустрічаємо їх звідси.
Keep your eyes on the garage doors. SWAT coming through.
Shields over here.
Ой.
Alex is correct. It's an easier pickup if you move up a bit. I suggest you go up to the top of the overpass.
Ого. Ого, нічого собі.
Let's go, guys!
Добре.
Man, don't scream so much.
Давай, пішов! У нього вухо роздерто, бляха.
We need to get on top of that overpass, now! Look at that!
Ні. Ні, чувак, ти мене не візьмеш. Ти рухайся, ну.
You're coming with me.
Up the stairs.
Ой.
Bunker history. On the ground. Careful! Stay where you are. Go, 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 go!
Тут не можеш пройти. В payday 2 можна тут пройти. Використовувати як обхідний шлях.
This looks bad.
Безпечніший.
Just let me go, guys. Just let me go.
Бо я вже тут на межі, як то кажуть.
Go, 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 go!
Бляха, та тут стріляти не варіант. О! Я задомінував його!
Down on the ground.
Клас, ні? Перший раз таке вижу. В Payday the Heist. Щоб можна мента задомінувати.
On the ground. Stay
Let me go, guys.
Move it!
Just let me go. Just let me go, guys. Just let me go.
On the ground. Stay down. Run! Run! Get ready. SWAT helicopter inbound. He's running! On the ground. On the ground. Police are retreating! Down! Down on the ground! Down on the ground, motherfucker! Straight on!
Drop down on the ground.
You came out on top.
Get a move on!
Lick your wounds. Eyes on the prize.
Down on the ground now.
This way!
Ще може бути таке, що Алекс перелетить сюди на низ, і ми на низ будемо його вести.
Get down, down on the ground now.
Down!
Down on the ground.
Everybody stay down! Keep moving!
On the ground.
On the ground.
Don't move.
Чому ж ти зупинився?
Move it.
З автомата хтось.
You look quite bad, man.
Динозаврик. Це із Butcher. З модпака м'ясника на payday другому. Це маска просто з Лезо Гейджа, здається. Це динозаврик. В мене противогаз. І в нього теж Лезо Гейджа, тільки американське.
Over there. Get a move on. Shield history.
До речі, все якраз тихо. Ну давай.
On the ground.
Швиденько, Алекс, ти де?
Get down on the ground.
Get down. Stay where you are.
Get right down.
Та бляха.
Go, go. Got a shield over here. The shield's down.
This is it.
At last. I'll patch in the helicopter pilot. Alex, are you ready to pick the dice up? Yeah.
Ну давай.
How long do we have to wait around? This place is a hornet's nest.
Зараз ще скажуть захищати його.
In about a minute.
Через хвилину. Йоп твою ж.
Whoa! Check him out! Go!
Okay, dig down, guys. We're not leaving just yet.
Down on the ground.
Right down on the ground. On the ground.
Ауч, снайпер. Ти бляха муха.
Down on the ground, people.
Нормально зняв снайпера. Я поняв, в чому працює точність.
Guys, I'm here. And ready to get the hell out.
It's about time.
Та, треба було швидше хілаут звідси.
With all these cops around here, I'm gonna give you some time to get rid of them.
Ну, дивлюся, тобі треба ще копію <laughs> почистити. Він каже, та я дивлюся, тобі треба копію почистити, та ти би в твоїх інтересах забрати нас швидше звідси. Я тобі за що плачу? Алекс, га?
Clear the area so that Alex can come in and pick you up.
А ти не подумав про те, що тобі невигідно? Що, escape?
Okay, load up and leave, guys.
О, escape!
Go, go, go.
Escape! Escape, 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 escape.
To the chopper, go!
Туруруру, туру, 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 ту, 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 ту. Ту, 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 ту.
Keep your eyes on the garage door.
Ту-дун, дун, давай. Ту-дун, дудун. Ту-дун, дудун. Ту-ду-ду-ду-ду-дун. Треп міни. Підвищення дамага для МКара.
Set for life. But we got more scores to take down. I got more jobs lined up for you. See you at the safe house. I'll show you the plans.
Шкода, що не на локомотив. Ну ладно. Зараз може візьмемо Panic Room, а Panic Room вже піде на харді, тому що там це мінімальна рівень складності. Окей, погнали далі.